Що треба розуміти, коли мова йдеться про електричний струм? Що треба знати для того, щоб розв'язувати задачі, пов'язані з електричним струмом? Так ось, електричний струм, по сучасному погляду, це упорядкований рух вільних носіїв електричного заряду. В металах вважається, що такими вільними носіями являються вільні електрони, які утворюються під час формування кристалічних решіток. Частина електронів звільнюється, і вони рухаються безладно по е, всьому кристалу, а під дією електричного поля починають рухатись упорядковано. Тобто упорядкований рух електронів в металах і, і вважається на сьогодні, що це історія електричний струм. Правда, за напрям руху електричного струму взято ще раніше рух позитивних зарядів, хоч в металах рухаються електрони. А от в рідинах електричний струм являє собою упорядкований рух позитивних і негативних іонів, в газах іонів і електронів, а в напівпровідниках електронів і дирок. Тобто, головне, треба розуміти, що електричний струм – це упорядкований рух носіїв електричного заряду. Ну і далі треба розуміти, що коли мова йдеться про електричний струм, то для розв'язку задач, для відповіді на цей, на цілий ряд запитань необхідно використовувати закон Ома. Законів Ома є два. Закон Ома для ділянки колу. І ось тут показано, що закон Ома для ділянки колу можна сформулювати ось так, що сила струму в любій ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки і обернено пропорційна її електричному опору. Тобто є три важливих поняття – сила струма, напруга і опір. Ось про ці всі поняття є в опорному конспекті, який я пропоную, і ось тут от сказано, що це за величини. А далі треба пам'ятати, що коли йдеться про електричний струм, то йдеться розмова про якісь ділянки струму, по якій він протікає. На мій погляд, важливе зауваження для любої ділянки. Ось я би не малював зараз електричне коло, а намалював би якусь частинку цього кола. От якесь є електричне коло, на ньому є ділянка А Б. І по цій ділянці тече струм І.
Тобто напруга на ділянці А Б вона може бути визначена за законом Ома для ділянки колу, але можна ще писати, і інколи це дуже важливо, через таке поняття, як різниця потенціалів. Зрозуміло, що струм між, е, на ділянці А Б буде текти, якщо хтось буде заставляти рухатись упорядковано ці носії електричного заряду. Тобто е, тут корисно е, собі уявляти, що струм в провідниках веде себе так, як рідина в трубах, ну або, як, або рідина в річці. Тобто вода в річці, вода в трубах, рідина в трубах тече в бік, де зменшується тиск. Якщо в точці А тиск більший, а в точці Б тиск менший, то рідина буде текти вправо. Так само і в електриці, якщо потенціал точки А, потенціал – це така характеристика енергетична, яка е, показує здатність електричного поля пере, е, виконувати якусь роботу. А саме про роботу і говорить е, означення, що, що таке напруга. І тому можна буде записати, що напруга на ділянці А Б дорівнює І на Р або дорівнює фі А мінус фі Б. Причому потенціал точки А більший, ніж потенціал точки Б. Тому е, часто учні запитують, що, те, що таке потенціал. Потенціал – це така енергетична характеристика, яка е, характеризує дану точку електричного поля. Е, щоб легше було е, оперувати цим поняттям, то уявіть собі, що у вас є рідина, яка тече, і легко зрозуміти, що рідина тече в бік зменшення тиску. Тому, тому потенціал і тиск – це майже подібне. Ну, а якщо ми будемо е, е, розраховувати напругу на ділянці Б А, то, звичайно, буде все те саме, тільки від'ємне. Ось е, такі подробиці, як користуватися законом Ома для ділянки А Б або Б А. Ну і тепер слідуюче, що треба розуміти і пам'ятати, коли мова йдеться про електричний струм, що електричний струм е, – це таке явище, яке відбувається тоді, коли є провідник, але цього недостатньо, коли є сили, які заставляють рухатись вільні заряди по провіднику. Ось ці сили, вони створюються різницею потенціалів, а цю різницю потенціалів підтримує джерело струму. Тому е, всяке електричне коло можна зобразити як джерело струму, до якого під'єднані провідники.
Найпростіше електричне коло і всяке електричне коло можна зобразити ось так. Джерело. Значить, це якийсь пристрій, в якому якимось чином з одного боку з'являються плюсики, тобто додатні заряди, а з другого боку мінуси, від'ємні заряди. Тобто це джерело, яке має два полюси, плюс і мінус. І до цього джерела провідниками під'єднані якісь споживачі. Споживачі мають характеристику, як вже сказано було, це е, опір електричний. Ось цей опір називають опір споживача або зовнішній опір, а так як джерело струму повинно само пропускати електричний струм, то в ньому повинно бути своє, свій якийсь опір. І він називається опір джерела або внутрішній опір. Ну і в даному випадку тут, би, тут струм буде текти від е, плюс до мінуса, десь буде текти ось в такому напрямку. І величину цього струму можна знайти за законом Ома. Закон Ома для повного кола виглядає ось так. Я е, е, раджу учням записувати його ось в такому вигляді, математичному, без знаменнику. Тим більше, що з цього легко побачити, що як е, залежить напруга на зовнішній ділянці, е, і чи можна вважати, що ця напруга дорівнює е, електрорушійній силі джерела, чи не дорівнює. І ми бачимо з цього вигляду, що напруга на клемах джерела дорівнює електрорушійній силі в тому випадку, коли джерело не має свого опору, або коли струм відсутній, коли величина струму дорівнює нулю. Зрозуміло, що електричне коло можуть бути будь-які. Ось і ось тут на малюночку показано електричне коло, в якому є амперметр. Амперметр – це прилад, за допомогою якого вимірюється сила струму. І тому амперметр вмикається послідовно з споживачами. Ось. Ось у нас малюночок, і так от зображено електричне коло. А ось електричне коло, в якому є вольтметр. І за допомогою цього вольтметра можна міряти напругу. В даному випадку вольтметр підключений до лампочки, і ним можна виміряти напругу, яка є на лампочці в даному електричному колі. Ну і взагалі електричні кола можуть будь-які, їх є різноманітність дуже велика. Ну, така стандартна ще електричне е, коло.
яке використовується для визначення Р С джерела і внутрішнього опору. Тобто у нас тут є вольтметр, який міряє напругу на клемах джерела, є амперметр, який міряє величину сили струму, і є прилад, в якому змінюється опір. Такий прилад називається реостатом. Рухаючись в ліву сторону, робоча частина зменшує довжину, тобто опір зменшується, а рухаючись вправо, опір збільшується. Ось таке електричне коло, яке використовується в дослідах. Таким чином, для розв'язку і розмови задач про електричний струм ми можемо користуватися і будемо користуватися законами Ома для ділянки кола і законами Ома для повного кола. Також, як і в різних розділах фізики, в розділах про електричний струм говорять і енергетично, тобто як знайти потужність, роботу електричного струму. Ну і користуючись означенням напруги, що напруга – це робота поділена на заряд, і далі законами Ома, то є легко показати, що роботу електричного струму можна знайти ось так, а потужність – це робота поділена на час, то є буде ось так. Ну і ще помічено було, що для розв'язку задач корисно розуміти, що є різні методи з'єднання споживачів, є послідовне і паралельне з'єднання. Ось таке з'єднання називається послідовним, тобто якщо резистор один, два, три з'єднати ось так, то таке з'єднання послідовно. При послідовному з'єднанні це є ознакою цього з'єднання сила струму, яка протікає на всіх ділянках, які з'єднані послідовно, однакова, напруга складується і згідно закону Ома загальний опір, то і замість цих трьох опорів можна включити один опір R, і струм буде такий самий. Ну і паралельне з'єднання. Ось таке з'єднання називається паралельним. Значить, ознакою паралельного з'єднання є те, що напруга на всіх ділянках, які з'єднані паралельно, напруга однакова. Ну і легко показати, користуючись законом Ома, що загальний опір е, буде знаходитися, як складаються не самі опори, а величини, що е, обернені до опору. Одиниця на R дорівнює одиниця на R один і так далі. Таким чином, коли мова йдеться про електричний струм, то треба уявити собі цю електричну коло або е, цю ділянку кола, е, по якому тече струм, про, йде, про який йдеться мова задача, застосувати закон Ома для повного кола або закон Ома для ділянки кола. І слід пам'ятати, що є такі поняття: ідеальний амперметр, ідеальний вольтметр, ідеальне джерело струму і так далі. І коли зрозуміти умову задачі і е, уважно і щільненько примінити закони Ома, то я думаю, що задачі будуть розв'язуватися. Наприклад, така цікава задача. Не стільки цікава, а скільки корисна, але цю задачу я вже розгляну в слідуючому ролику. А тут її тільки умова. От у нас є електричне коло, як будуть змінюватися покази амперметра і вольтметра, як будуть змінюватись корисна потужність у зовнішній ділянці, як буде змінюватися коефіцієнт корисної дії цього кола, якщо ползунок реостата пересувати вліво або вправо. В даній задачі вправо.